Кохана, покликав Лесю Марко, роздивляючись себе у дзеркалі. Ану глянь. Мої білки, мої оболонки очних яблук достатньо білі? Тут погане освітлення, сказала Леся. Я так і знав. Та я ж зауважив, що вони пожовтіли біля повік. Ходімо на ганок. І він потяг Лесю на терасу. Все нормально, білі, як сніг, заспокоїла його Леся. Напевно? Напевно. Ну, слава Богу. Приготуй сорочку, блакитну, сказав Марко і повернувся до лазнички. Зараз буде довга процедура вичищання ниткою між зубних проміжків, зітхнула Леся. Тільки би мене до того не залучав. Останнім часом Леся щоранку оглядала його зубну нитку на наявність мікрочастин крові. Марко просив. У неї начебто зір кращий. З ванної кімнати почулися звуки полоскання. Це Марко дезінфікував ротову порожнину. Сьогодні обійшлося без оглядин Маркового флосу. Це вже добре, подумала Леся. Кохана, пластівці готові? Так, любий, сказала Леся і залила вівсяні пластівці молоком двовідсоткового вмісту жиру і підігрітим до стану, коли поверхня молока набігає брижами і ледь-ледь береться пінкою. Так, любий, сідай. Родзинки кинула? Ні, забула. То вже й не давай. Ти ж знаєш, що їх треба залити окропом, так хвилин на двадцять. Він сів до столу. А ти? Запитав Марко, глянувши на Лесю. І я, ось моя каша, йогурт, сир. Чудово. Після цього можеш випити каву. Ну, не серця, кохана. Ти ж знаєш, яка шкідлива кава натще серце. Я про тебе піклуюся. Так, я знаю, все нормально. Ну, кава виводить кальцій з кісткового каркасу і я знаю, знаю, ти говорив. Леся взялася за свій сніданок. Ну, послухай мене, послухай, і виполіскує мікрофлору з кишківника, а від мікроклімату кишківника залежить стійкість організму до заразок. Ну, добре, добре, снідай. А мед є? Запитав Марко. Є. Липовий? Ні, гречаний. Ну ні, я читав, що гречаний то не те. Слухай, кохана, я мушу на роботу ненадовго. Але ж ненадовго, вечірка у Галі, нагадала Леся. Ні, ні, звісно, закінчу деякі справи і, думаю, звільнюся ще до полудня. А ти, як підеш по крамницях, купи чорнослив. В мене останніми днями закрепи. Марко поцілував Лесю у скроню і вийшов.
Пристрасть Марка до здорового укладу життя інколи розминалася із здоровим глуздом. Марко читав і слухав всіх тренерів і коучів, а за фактом шахраїв і ошуканців, що проповідували здоровий тип життя. Та інформація, що він черпав з різних джерел, часом суперечила одна одній. На початку він дізнався із всемережжя від якоїсь пані фіто-лізо-шизо-тренера, що продукти треба їсти тільки з базару. Тільки. Домашнє молоко, сир, яйця. Вони так і робили. Леся щосуботи відвідувала торг і купувала у вже знайомих жінок набіл, яйця, птицю. А інший учитель талану і розквіту попереджав, що у провізії із домашнього господарства можуть бути збудники туберкульозу, особливо, коли хазяйка худоби не дотримується календаря щеплень. І корова, він так і казав, у плані імунітету ненадійна. А крім того, ще якийсь психошизо-коуч, ну якийсь дурисвіт, якась розмовляюча голова з інтернету, наголошував, що якщо людина потіє вночі, а особливо, коли запах поту має аромат пареного сіна, то це напевно туберкульоз. Ну все, після цього вони відмовилися від товарів з ринку. А Леся довго шукала нотки пареного сіна на Маркових нічних футболках. Потім Марко дізнався, що на яєчній скорлупі можуть знаходитися бактерії сальмонелозу, і змусив Лесю мити скорлупу спеціальною щіточкою щоразу перед готуванням. Захоплення здоровим тілом Марко поширив і на Лесю. Сам він відвідував залу для тренувань ледве не щодня. А Леся, за його радою, мала робити гімнастику, фітнес, руханку, як тепер говорять, щоранку о сьомій десять. І тільки при відчиненому вікні. Розумієш, казав Марко, процеси метаболізму в нашому організмі пришвидшуються, коли руханку робити завше в один і той сам час. Завше. І тільки, запам'ятай, тільки з відчиненим вікном. На чистому повітрі наші клітини, мітохондрії, цитоплазма відкриваються назустріч молекулам О два. Всі органічні сполуки в них починають взаємодіяти одна з одною. І ми омолоджуємося. Ага, і при руханці не забувай про тренування м'язів тазового дна, стегон і всього, що належить до репродуктивного апарату. Обов'язково їх тренуй. Поталанило тобі з чоловіком, сказала Галя, коли вони сиділи під великою садовою парасолею. Щаслива ти, Леська, додала Василина. Щаслива, відповіла Леся. Будеш? Галя налила всім прохолодного лимонного живчика. Почувся сміх. І Галя, Василина і Леся одночасно повернули голови до невеличкого грона чоловіків, що стояв біля альтанки.
Кожен з молодиків тримав по пляшці львівського, і вони ліниво розмовляли між собою про те, про що говорять в суботу, готуючи м'ясо на вогні, себто ні про що. Їх лінива балачка уривками долітала до їх дружин. Футбол – робота, робота – футбол, авто – футбол, футбол – авто, робота, робота. Час від часу пересипана таким же ж лінивим реготом. «Гарний він у тебе», – продовжувала Галя. «Гарний», – погодилася Леся. «Як кінобог, модель, Аполлон». «Сатир», – додала Василина. «Який сатир?» – обурилася Галя. «Сатир був на ратицях». І справді, Марко, без сумніву, вигравав на тлі інших чоловіків. Він дійсно був з біса гарний, високий, ладно збудований, із сліпучою посмішкою і легкою засмагою. «А мій Ігор уже має животик, а йому лише тридцять п'ять», – сказала Галя. «Ну і що? Мій теж он увесь круглий», – відповіла Василина. Чоловіки в ряди годи перекладали стейки, що смажилися на решітці, з боку на бік. Від гриля повіяло неабиякими пахощами духмяної печені. «Якщо яловичина м'яка, то можемо сідати до столу», – гукнула чоловікам Галя. М'ясо на великих тарелях було подане на стіл. Між салати, нарізку сирів, між миски повні квашених огірків і квашених помідорів, біля олів'є, поряд з оселедцем, бурачками, домашньою вудженою ковбасою та шпондером. Сиділи вони в альтанці до сутінків. Згадалося цікаву справу, що вела їх адвокатська компанія. А власне, пара усиновила хлопчика. Згодом з'ясувалося, що у дитини аутизм. І от подружжя хоче повернути малого до притулку. І ще вимагає відшкодування від дитячої установи і соціальних служб. Та то ж дитина неповноцінна, неякісна, широко посміхаючись, прокоментував Марко. Правильно, неякісний товар підлягає поверненню. Що ти? Як так можна? То ж не іграшка, обурилася Леся. Та й такі діти просто інакші, то не вирок. Та й то ж дитина. А то, може, тих бандрівських? Запитала вона. Так, відповів Ігор, то ті, бандрівські. То я бачила ту дитину, продовжувала Леся. Ми були на святкуванні того. М- він не такий, як усі, особливий, але чудовий, такий, ну такий. Так, дійсно, Марко зробив поважне лице. Віддати дитину. Це ж жорстоко, жорстоко, покивав він головою. Точили ляси, пустували, як діти, довго. Коли немилосердно стали допікати комарі, гостина перекотилася до будинку. У салоні чоловік Василини миттю заснув на канапі, та коли Галя подала каву з тістечками, ласун Павло одразу ж очуняв. Було вже далеко за північ, коли всі роз'їхалися. А дома, засипаючи, Марко запитав: «А ти чорнослив купила?»
Я чув, що від закрепів у кишківнику шлаки збираються, а в кров потрапляють токсини. І то не дуже добре для відхідникового отвору. А шкода, що Галиних малих з нами вчора не було. Вони такі класні, сказала Леся за сніданком. Нічого класного, відповів Марко, всипаючи собі до оплаток велику жменю цукатів. Ми з тобою за три роки про дітей подумаємо. До того часу наші репродуктивні органи досягнуть апогею. Я читав, що коли займатися сексом тричі на тиждень, як у нас, то тоді всі слизові рідини будуть здорові, і біоматеріал, що продукується яєчками, буде досконалої консистенції і вмісту. Саме акурат ладен до зачаття. Так що наразі готуємося. А ти теж не забувай про органи малого тазу. Гімнастику робила? Ну і підмивайся бактерицидним засобом, щоб P H, біосередовище, мікробіоз там піхви були в нормі. Марко поцілував Лесю в маківку і вийшов. А ввечері Марко повідомив, що вони запрошені до ресторану. «Коли то?» – запитала Леся. «За тиждень Любко захистив кандидатську, в наступну п'ятницю бенкет». «То який Любко?» «З мого курсу, він тепер викладає в універі». Коли вони згодом оглядали якийсь нецікавий фільм, Марко сказав: «А знаєш фільм «Форрест Гамп»? Казимирівна казала, що там він біжить, за ним біжать, він зупинився, каже, все, дальше не біжу, і всі перестали бігти. Форрест Гамп – то глибокий фільм. То не про біжу, не біжу, то про людину, що живе у своєму світі, відповіла Леся, чисту таку, душею чисту. В нього там щось таке, наче порушення аутичного спектру. Це геніальний фільм. Та й Том Хенкс, він всюди такий чуттєвий. А як він зіграв у фільмі «Філадельфія», продовжувала вона. Ну, щоб на мене так подіяла любов двох геїв, то геніально. Він там зіграв і той е, Бандерас. Я не думала, що такий сюжет може мене заставити плакати. Ти ж знаєш, я рідко плачу. Я один раз цей фільм бачила і все, більше не хочу, не готова до таких емоцій. Ну, це ж Том Хенкс, а як він передає почуття, а фільм «Вигнанець». Коли потім Леся сиділа на крайчику ванни і наносила лак на нігті, Марко зайшов до лазнички і почав вечірню санацію ротової порожнини. Вибираючи залишки їжі між зубами зубною ниткою, Марко сказав: «Ну, той, шкода, що твого тата більше нема». «Так, ти сумуєш за батьком?» «Звісно, сумую. Він би мені ставив пломби безплатно».
Леся тієї ночі не могла заснути. Вона ходила кімнатами з кухні до вітальні і знову до кухні. Світла не запалювала. За садом висів великий повний місяць, від чого в салоні виднілося. Вона взяла в руки їх з Марком шлюбне фото, що стояло на масивній комоді. Треба поміняти на інше, на те, що хотів Марко. Я там ліпше вийшов, сказав він вчора. Поміняй. Потім зварила собі каву. Для цього вже довелося вімкнути лампу. Леся сіла на кухонний стілець і підібгала під себе ноги. Марко згадав про батька, як вона за ним сумує. Тата нема вже два роки, і вона, і мама були за татом, як за кам'яним муром. Батько придбав і зробив, зробив цукерку з того будинку, де вона зараз живе з Марком. Це був її весільний подарунок. Тато, директор стоматологічної клініки, її Лесю, свою одиначку, плекав, як... Помер раптово. Татові було трохи за п'ятдесят, від завалу серця. Після того враз постаріла і подалася мама, а вона, Леся, тато називав її Леся, так шепелявинкою, Леся. Коли Марко вранці розглядав і висмикував волосся собі з носа, Леся сказала: «Марку, ти пам'ятаєш мою тітку Уляну з Дрогобича? Ну? Ой-ой, боляче. А її дочку Віру, Віра і Тарас. Ми їх на весіллі у Дрогобичі бачили. Ну? Так от, вони вирішили розлучитися. Вирішили, що їх зв'язок добіг кінця, що вони не підходять одне одному, різні інтереси. Дуже дурне рішення. Я такого ніколи не зроблю. Прикинь, ой, Марко висмикнув волосся. Ти знаєш, що є спеціальний пристрій для волосся в ніздрях? Я рекламу бачив. Я б такого ніколи не зробив. Сама дивись. Це похитнуло би мою і фінансову, і гормональну стабільність. Це я так припускаю, теоретично. Ніхто ж з нас не збирається того робити. Я тобі скажу, що фінансовий і гормональний профіль нашої сім'ї доволі непоганий. Ти руханку робила? О сьомій десять? Для мене це було б економічно невигідно. Дивися, фінансовий підмурівок мій би похитнувся, та й гормональний теж. Подумай сама. Мої залози привикли, і це добре, виробляти субстанцію тричі на тиждень, не менше, але і не більше. Тому я не розумію чоловіків, вибач, кохана, що тобі таке кажу, що скачуть в гречку. Гормональний цоколь може похитнутися від зайвого, незапланованого статевого акту, потім безпліддя, безсоння і все таке інше. Коли б я залишився самотнім, чисто гіпотетично, я позбавив би себе гормонального балансу. Мої яєчка працювали б нерегулярно. А невідомо, як би то відбилося на моєму здоров'ї в цілому. І потім шукати собі нову партнерку, скільки б часу мені б то зайняло. Ну і фінансова сторона, фінансові підвалини не менш важливі. А я б собі таким чином вибив би ґрунт під ногами.
Тож на нову дівчину треба тратитися, водити її по кав'ярнях, подарунки і все таке. Ну, а це не входить в мої плани. На тебе ж я не дуже б тратився в свій час. Марко поцілував Лесю в щічку і вийшов. Бенкет, що проводився в одному з готелів за містом, новому кандидату наук вдався на славу. Вишукане меню, вишукане товариство – все було на високому щаблі. Коли розмова плавко перейшла з офіціальних торів на невимушені теми, групка людей, більшість якої складали жінки і в якій перебували Леся і Марко, почала розмову про цікаві кінострічки і картини. І Марко сказав: «А ви бачили «Форест Гамп»? Це не новий фільм, зате який глибокий. Про людину чистого серця, там в нього симптоми якоїсь недуги, але він може бути прикладом для всіх. Прикладом, власне, чистоти і глибини духа. Але це ж Том Хенкс. А як він зіграв у Філадельфії, ви бачили? Щоб любов двох чоловіків будила такі емоції у глядача, ворушила струни таких схованих переживань, такі струни, про які ти сам і не здогадувався, то направду геніально. А стрічка м- е, цей «Вигнанець», то теж, ну, шедевр, просто шедевр. І всі одночасно почали сперечатися про обдарованість, хист та ролі Тома Хенкса. Леся скоса подивилася на чоловіка. А наступного дня Марко приніс новину, що сусідній хлопчина, до речі, який вчився у духовній семінарії, відлупцював жінку, подругу, наречену свого тата. Батьки розлучилися. Марко із сміхом та підхихикуванням повідомив ту плітку за вечерею. Що? Що? Відлупцював? Леся застигла шматком пляцка в руці. Усмішка злетіла з лиця Марка, воно набуло стурбованого, навіть обуреного виразу. Ну, уяви, це ж жахливо. Ударити когось, ударити жінку, і це майбутній священник. До чого ми йдем? Він у розпачі жбурнув виделку на стіл. А наприкінці літа у Марка народилася ідея облаштувати у вітальні камін. А саме кухонно-камінне вогнище, як було за документами, які Марко уже приготував заздалегідь. «Таки є у нашого шефа, Юхимовича», – сказав він. «Ну, звісно, і нам треба, коли у Юхимовича є», – відповіла Леся. Будування, монтування, підключення тривало місяць, а оглядини вогнища належною комісією і видача дозволу на експлуатацію ще тиждень. Леся гадала, що набагато довше у них у вітальні і не тільки буде пилюка, глина, бруски каміння, цегли і чужі люди. Але до середини вересня камін був готовий. Виглядав гарно. Вітальня стала затишна, дуже затишна. Камінну полицю прикрашало кілька декоративних фігурок та їх з Марком фото.
Марко розглядав білі оболонки очей у люстрі лазнички. Лесю, а яка в тебе група крові? Друга, мінус. Шкода. Коли б мені знадобилася пересадка, пересадити якийсь там орган чи щось, чи кістковий цей, то ти б не придалася. Не годишся на донора мені. Е, знаєш, е, сьогодні у нас будуть гості, заявив він, виходячи з ванної кімнати. Святкуємо завершення важливої справи нашою спілкою адвокатів. Я дрова приніс, он там, у кутку. Запалимо вогонь. Вечорами тепер уже зимно. Добре, чудово. Будуть твої? Спитала Леся. Так, хлопці, Юхимович і Казимирівну я запросив. Чудово. Що приготувати? Марко насипав у мисочку кукурудзяні оплатки з домішкою злаків. Ага, ледь не забув тобі сказати. Я вчора повернувся пізно, то я ж тобі не розказав. Я вчора випадок бачив на дорозі, там під Брюховичами. Машина злетіла з траси в кювет і далі. Там, знаєш, такий узвіз, на узбіччя вилетіла і... Ну, а я швидко натис педалю газу, а то ще скажуть їм допомогу надавати. Ну, а чекай, а, а ти зателефонував у службу порятунку? Спитала Леся. Я е-е, без мене, ну, та вже там е, на, напроти їхали там. А ти знаєш, хто там був у тій машині? Допитувалася Леся. Ну, неначе троє людей, е, вони ж мене випередили. Але дитина, напевно, була, я бачив. У нас чорнослив є? Вона, той малий чи мала, оглянулася на мене, ще й помахала мені. Ой, що це? З кута, якби з камінної труби, почувся якийсь шум, ніби птах лопотав крильми. Вони вибігли на подвір'я. Он ворона, чи не ворона, он, бачиш, крила тріпотять. В димоході билася якась пташка. Ой, це ж треба, забідкався Марко. Не хвилюйся, там в димарі решітка, вона не впаде до середини, заспокоювала його Леся. Але треба забрати, бо як розпалимо вогнище, то куриво піде не вверх, а на салон. Он вона не може вибратися. Ворона лопотіла крилами і щосили пробувала вистрибнути із димоходу. Я зараз, я її дістану, іди, кохана, я сам. Марко взяв стару нерівну драбину і пішов за хату. Леся повернулася в будинок, зазирнула до кухні, узяла зі столу пляшку молока та поклала її у холодильник. Потім пішла у спальню. Час був на ранкову фізкультуру. Була сьома нуль дев'ять. Марко якось дуже невпевнено мостив криву драбину достоту під вікном спальні. Марко п'явся драбиною повільно, кожна поперечка рипіла в своїй тональності.
До руханки залишалося тридцять секунд. Спочатку Леся бачила його живіт, стегна, потім лише ноги, що одна по одній піднімалися вгору. Далі і ніг не стало видно. Лише контури силуету, що у ранкових променях кидали косу тінь на шибку. Леся ще раз глипнула на годинник і відчинила віконницю. Марка знайшли у сусідній садибі, біля басейну, що саме тоді закладався. Бетонне покриття обійстя, металевий рештунок і весь будівельний реманент не залишили Марку шансів. А цурпалки жердин і поперечок з драбини, що впали зверху, довершили справу. Лесі радили не дивитися на нього. Леся сиділа з горнятком кави у своїй вітальні. Двері на терасу були відчинені. Стояли теплі осінні дні. Леся потягнулася. Яка смачна ранкова кава! Пити чорну каву на світанні – це просто щастя. Леся посміхнулася перламутровим снопам жовтневого сонця і ще раз потягнулася всім тілом. Все-таки дотримуватися здорового способу життя – це найголовніше.